Далі будемо говорити про те, як підготуватися до вогню, вибухів і, на жаль, і мертвих тіл, які можуть опинитися навколо. Але поки що все це відбувається за допомогою такої імітації та муляжів. Подолання психологічної смуги перешкод під час вишколу новобранців Збройних сил України може допомогти їм у майбутньому, коли доведеться все ж брати участь у реальних бойових діях. Саме через це випробування бійців адаптують до екстремальних умов. Як все це відбувається далі у сюжеті від прес-служби Сухопутних сил Збройних сил України. Дивимось.
сімсот п'ятдесят метрів найрізноманітніших перешкод, які мусить пройти кожен.
За мною в колону по два ставай! За мною кроком руш!
У межах базової загальновійськової підготовки курсанти навчальних центрів сухопутних військ тренуються долати не тільки фізичні перепони, а й власні страх та огиду на психологічній смузі перешкод.
Діють два фактори. Коли йде проходження елементів різних, да, може бути фізична, але коли йдуть звуки, коли використовується імітація, підриви різні, розтяжки різні, пастки, коли е, ну, там відбувається голосовий ефект там, підривів різних, звичайно, що ну, відбувається і психологічний тиск.
Смуга максимально реалістично відтворює атмосферу поля бою. Димові шашки, палаючі шини, аудіозапис, у якому перемішані постріли й вибухи, крики ворогів та благання поранених про допомогу. Задля ще більшої реалістичності тут і там розкидані шматки м'ясних субпродуктів та муляжі мертвих тіл з відповідним запахом.
Відповідно, є органи і частини тіл, органи, імітація крові. Створюється інструкторами психологічний тиск для того, щоб люди боролися зі своїми страхами, могли їх подолати, для того, щоб різноманітні, в різноманітних таких психогенних ситуаціях вони знали, як діяти, як утримувати себе в своєму нормальному психологічному стані.
Якщо бабахи з динаміків на якомусь етапі вже не справляють враження, поруч може пролунати й цілком реальний вибух. Або одразу декілька.
Утім, курсантів не кидають на смугу, наче сліпих цуценят у ополонку. Перед початком вправи з ними проводять детальний інструктаж.
Приготувалися, давайте, хлопці. Раз, зброю в руки. До бою!
На кожному етапі випробування інструктор завжди поруч, готовий дати пораду чи вказати на помилку.
Граната! Граната! Ай, граната! Давай, вперед, вибух! Швидше реагуй, дядько, гранату кинули! Жити тобі треба!
Інструкторів, які проводять заняття на, під час проходження психологічної смуги перешкод, мають бойовий досвід, військовослужбовці, які, ну, були в бойових діях, які хтось отримав там після поранення, за станом здоров'я переведені сюди, які, ну, вже розуміють і так само передають цей навик і цей досвід для цих курсантів, для курсантів, які, ну, долають нашу смугу.
Але просто пройти смугу не головне завдання, адже один у полі не воїн, воюють підрозділи, і що краще вони злагоджені, то ліпший результат. Саме злагодженості дій підрозділів у сухопутних військах традиційно приділяють велику увагу.
Давай, давай, добре, добре, рухаємось.
Фізичні кондиції у всіх різні. Рекрути не часто приходять з цивільного життя підготовленими.
Помагаємо одне одному там. Треба допомогти піднятися, опуститися, присісти, встати. Без, ну, без допомоги, в принципі, ніяк.
Найчастіше, напевно, паркан і рукохід. Треба всьому, всьому, всій амуніції запригнути і руками пройтися по рукоходу, тобто по, по драбині. Ну і канат, канат їм важко дається.
Та часом труднощі виникають у неочевидних місцях. У кожного свої фобії.
Під трубою, наприклад, треба було пролізти. Ну, труба під землею. Я туди заліз, там страшненько так було мені. Там вузька труба, вона там десь метр в діаметрі, там раком повзеш, там темно, темно, нічого не видно.
Після проходження смуги влаштовують брифінг, під час якого курсанти діляться враженнями.
Військовослужбовці розказують свої переживання, емоції, що їм вдалося, що не вдалося, що було найскладніше, що потрібно там покращити, підсилити, чи з чим от було їм найважче справитись, з чим найлегше. І розказують те, що вони якраз пережили, що відчувають.
За результатами аналізу цих відгуків смугу час від часу змінюють, аби вдосконалити систему індивідуальної підготовки.